Народні свята і обряди — система середньовічного життя українців з ритуальними піснями, музикою і танцями. Адже в обрядовості є творча сила духу, світогляду, що становить його національний облик, мистецьку свідомість.
Свята пошану сонця різноманітні традиційній культурі, адже воно було в житті хлібороба, джерелом життя. Воно сприяло врожаю жита, пшениці і всякої пашниці.
Вшанування сонця Калити припадає на день святого Андрія, що був одним із 12 апостолів Ісуса Христа і навчав християнства слов'ян.
Споконвіку в Україні на Андрія проводяться святкові вечорниці, адже завершувалися роботи у полі, частішали дівочі парубоцькі гулянки,
Які завітали сьогодні й до вас.
Ось і вечір наступає, надзвичайний, гарний, дорогих гостей чекає, хай лунає все. Прийдуть хлопці та дівчата цю оселю звеселять, калиту, щоб випікати, ще й Андрія прославлять. Бо ж великі вечорниці нам сьогодні Бог послав. Хай же молодь веселиться і радіє від забав. Та я серце обігрію. Де ж ти, молодість моя, первозданний наш Андрію, дороге для всіх ім'я. Пролетіли мої роки, наче птиці через гай, але наче чути кроки.
Гей, хазяйко, відчиняй! Доброго вам вечора, пані Калитинська! З пресвятим святом!
Дякую, дівчата, будьте й ви здорові.
А чи можна завітати до вас на вечорниці?
Заходьте, будьте ласкаві, в нашій хаті на лаві.
Так швидко час біжить, дівчата, вже незабаром хлопці прийдуть.
Аго, дівчата, пустіть у хату.
А хто там такий?
Пес рябий, баран круторогий, ведмідь клишоногий, пустіть, бо збились ми з дороги.
Не пустимо до хати, бо дуже вас багато.
Пустіть ліпше, а то буде гірше.
Ми як візьмемо рогатини, то поламаємо вам спини.
Дівчата, ну пустіть.
А ви гарненько попросіть.
Біла курка ряба, перебита нога, п'ята палка. Нашу кішку дарують, тобі лапку дадуть.
Іванко, Іванко, пішов на базар, купив порося, воно вирвалося.
Дівчата, ну пустіть.
А ви гарненько попросіть.
Дівчатонька, голуб'ятонька, та ми ж прийшли не битися, ми прийшли миритися та ще й гостинця вам принесли.
Тоді заходьте.
Добрий вечір, пане Калитинська, добрий вечір всім дівчатам.
Полюбила коваля, така доля моя, я ж думала кучерявий, в нього чуба нема.
Галю, Галю, чорнобрава, чого в тебе брови криво, на козака задивилась, та брівоньки липи.
А до мене Яків приходив, а він пару років приносив, а я ті роки забрала і Якова з хати прогнала.
Ха, а ми таких співаків бачили в Парижі, коли їхали всі троє на корові рижій.
Їхав Гриць з вечорниць темненької ночі, сидить гуска на воротях, витріщила очі.
Він до неї гиля-гиля, вона й полетіла. Якби була не палиця, була б Гриця з'їла.
Ох і ці дівчата!
Заходьте, хлопці, прошу. Нехай наша молодь потанцює, поспіває та не забуває, що основною подією андріївських вечорниць є кусання калати.
Пані Калитинська, а розкажіть, Пані Калитинська, а розкажіть нам, будь ласка, як місити випікати калиту.
Отож, слухайте. Випікають її з пшеничного тіста, роблять посередині круглу дірку, так, щоб калиту можна було повісити до сволока. Тісто по черзі місять усі дівчата, молодиці, які беруть участь у вечорницях. Печуть її у печі та запічують так, щоб вкусити було важко.
Та давайте вже й калиту кусати.
Давайте!
Але спершу нам потрібно обрати Калитинського і Коцюбинського.
Добре!
Нехай Діма буде Калитинським, а Сашко Коцюбинським.
Добре! А зараз побачимо, які наші хлопці спритні. Вони будуть кусати калиту.
Я веселий Калитинський гру розпочинаю і кусати калиту усіх закликаю.
А я чортик вартовий, рогача тримаю, і усіх, хто засміється, сажею вмиваю.
Тож веселі дітлахи гру розпочинаємо і кусати калиту усіх закликаємо.
Гоп, гоп, гоп! Добрий вечір, пане Калитинський!
Доброго вам вечора, пане Коцюбинський. Звідки ви?
З Калити!
Чого хочеш, А не боїшся чорноти?
Калити! Не боюсь!
А я вкушу!
А я калиту вкушу!
Тоді присядь. Оце тобі на щоці сажа, бо дорога калита наша. Щоб калиту нашу кусати, треба нам затанцювати.
А у нашого Коцюбинського Андрій дуже брехливий. Погляньте, дівчата, як він його підкидає.
Я до дівчини не
Пустив, молодець.
Ой, і мені привіт, калити!
То вже й дам, як гарно заспіваєш.
То й заспіваємо.
А до мене Яків приходив, коробочку раки приносив, а я ті раки забрала, а я кого з хати прогнала, а я ті раки забрала, а я кого з хати прогнала. Іди, іди, Якове, з хати, бо на печі батько та мати, а за пічку батькові діти, ні для тебе, Якове, діти, а за пічку батькові діти, ні для тебе, Якове, діти. Не пішов же Яків додому, а заліз у хижку солому, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не встали, а собаки гавкати стали, поки батько й мати не встали. Наробили галасу діти, та що не в хаті сидіти, я забрала раки у миску, сама пішла спати у хижку. Я забрала раки у миску, сама пішла спати у хижку. Коли туди батько приходить і у мисці раки знаходить, то з тобою тут женихався, і хто приніс раки, признайся, хто з тобою тут женихався, і хто приніс раки, признайся. Поки мене батько питався, а ніякі з хижки убрався, через тин та через городи, наробивши батькові шкоди, через тин та через городи, наробивши батькові шкоди.
Не приходжу я то ніччю, бо буде сторожа під піччю. Мене батько й мати все лають, що тебе ніяк не піймають. Мене батько й мати все лають, що тебе ніяк не піймають.
А це вам, дівчата, за гарну пісню.
Дівчата, ви пам'ятаєте наші ігри, розваги? Ну, хто Панаса буде грати?
Всі! Панасе, Панасе,
На чому стоїш?
На камені.
Що продаєш?
Вас.
Лови курей, а не нас! Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Що продаєш? Лови курей, а не нас!
А зараз, любі гості, настав час коштувати вареники.
Гляньте, моєму варенику сюрприз.
Що там? Що там?
Зараз поглянемо, що там. Так, подивимось. Хто з'їв цей вареник, має випити чашу квасу.
Квасу йому, квасу!
Пий!
Пий до дна, пий до дна, пий до дна, пий до дна! Мова й парубок, ціле діжко квасу випив.
Спасибі господині за калиту, а дівчатам за цікавий вечір. Пора нам, хлопці, додому збиратися, правда?
Правда.
То так, але без пісні ми вас не відпустимо.
Ну що ж, хлопці, заспіваємо нашої веселенької.
За горою дзвонять, дзвонять, дінь-дінь-дінь. Серце б'ється, серце рветься вдалечінь. Сонце сяє, місяць сяє угорі. Козак коника сідлає на зорі. Його мати гостра шабля на боці. Його батько лук зі стрілами в руці. А сестриця то зірниця молода, а що милої немає, не біда. Гей, гей, гей! Їде вранці вдень вночі Запорізької січі. Гей, гей, гей! Степом полем через гай, дівчинонько, прощавай. За порогом три дороги, раз, два, три, а за рогом ще чотири, чотири. Сім доріг моєї долі, сім шляхів, а за ними в синім полі сім вітрів. Сім вітрів мене зустрінуть, мов брати, порятують від раптової біди. Чисті в небі чорні Хмари розженуть і покажуть козакові вірний путь. Гей, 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 їде вранці вдень вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, дівчинонько, прощавай. Гей, гей! І мене зустріли, мов брати, порятують від раптової біди. Чисті в небі чорні хмари розженуть і покажуть козакові вірний путь. Гей, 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 їде вранці вдень вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, дівчинонько, прощавай. Гей, гей!
Дякуємо вам, хлопці, за чудову пісню. Приходьте ще до нас на вечорниці. А тепер, мої любі, ми залишилися самі. Прошу всіх до столу, сідайте. Я вам дещо розкажу. Саме в цей день на Андрія дівчата робили різні гадання, яка доля їх чекає, хто судженим буде.
А хіба можна вгадати свою долю?
Не вірю я в ці гадання.
А я думаю, є в цих гаданнях доля правди.
Я пам'ятаю, що за моєї молодості дівчата ходили до криниці, набирали в рот води так, щоб хлопці не бачили. Якщо ж хлопець перестрівав дівчину, він її смішив, аби вона тільки води не донесла. Якщо ж вона все-таки доносила до хати води і їй вдавалося напекти пиріжків, вона стелила вишитий рушник, клала пиріжки і приводила в хату голодну собаку. Чий пиріжок собака першою з'їсть, та й першою вийде заміж. Чий лиш надкусить, та буде нещасливий у шлюбі. А чий у куток віднесе, значить, парубок буде здалеку.
А я, дівчата, чула про гадання, яке визначає, яку вдачу буде мати майбутній чоловік дівчини.
Розкажи, розкажи!
Отак, слухайте. Дівчина брала пшеницю, воду та люстерко. В хату пускала півня. Якщо півень підходив і пив воду, значить її чоловік буде п'яницею. Якщо дивився в люстерко, буде великим самолюбом, лежним. А якщо їв пшеницю, то доля пошле дівчині хорошого господаря.
А я ще чула, що на окрайцях хліба дівчата гадали.
Розкажи, розкажи.
Вони брали миску з водою, пускали туди украйці хліба. Якщо украйці якоїсь дівчини підпливали один до одного, то це значило, що вона знайде в цьому році пару.
А я знаю, як на чоботі гадали.
Розкажи, розкажи.
Дівчина брала свій чобіт, ставала посеред кімнати, кидала його через себе. Який бік чобіт носком попаде, звідти сватів треба чекати.
Так гадання завершували Андріївський день. А останнім з гадань було таке. Дівчина брала трішки калити, яка залишилась після вечора, і клала її собі під подушку. І промовляла: «Ряжений, сушений, прийди до мене». Який хлопець снився дівчині, той і повинен був стати її чоловіком.
Дякуємо вам, господине, за смачну калиту, за вареники, за хороші розповіді. Але нам з дівчатами вже час іти. Правда, дівчата?
Правда, правда.
Візьміть мене дві ложки, завтра повернете. Як дійдете до перехрестя, кричіть: «Залай, залай, собако, та завий, завий, сірий вовче». Якщо почуєте сміх, значить доля вам пошле гарного парубка.
Дівчата, сьогодні вже й колядувати можна. А давайте заколядуємо на прощання.
Давайте!
Та ж нехай колядує, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Різдвяну завалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо.
Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Щасти вам, Боже, на все гоже. А що не гоже, то не дай Боже. Жийте здоровенькі у славі й силі.
Рідним, приємним, добрим людям милі.
А на цьому слові бувайте здорові!